Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Пройшло в нас е, три доби, і ми робимо другу профілактичну обробку ентеронорміном. Е, ця обробка підсилить профілактичний ефект. Бджілки е, стають наші більш активнішими, е, зменшується е, кількість збудників хвороб вуликової, відповідно, і крепші сім'ї. Ми препарат підготували, показувати не будемо, бо в нас три відео тих. Взяли вже з три частини ще одну частинку, розвели в цукровому сиропі, як ми розводимо в цукровому сиропі, можна подивитися в попередньому нашому відео, заправили наш оприскувач. І методом проливу і зрошення бджілок будемо обробляти бджолині родини, так як перший раз. Хто не дивився наші відео по активації і по першій обробітку, дивіться наші відео по обробітку. І також не пропустіть заключне відео по останньому обробітку ентеронорміном. Ми приступаємо до роботи. Ще нагадаю, температура зовнішнього середовища при обробітку бажано, щоб була не нижче плюс п'ятнадцять. Але це вже це є весна, буває, звичайно, по-різному. У нас сьогодні плюс шістнадцять, але трошки вітерець. І температура препарату двадцять, тридцять, тридцять п'ять градусів. Тепленький повинен бути. Ось так. По бджілках, по брусочках і так далі. На цьому все. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підписуйтеся, ставте подобайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!